Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як заробити 10 тисяч гривень на день. Ми це зробимо за 2-3 години, тобто дуже швидко. Прямо ось тут я покажу вам, як плавити свинець. Ну, насправді тема була б дуже проста, якби не був би обмежений цей ресурс. Сьогодні я покажу не тільки тему, а й розкажу, де його взяти дешево, так, щоб на цьому заробити. Отже, дивіться, з самого початку нам потрібно збудувати піч. Піч ми будемо будувати з підручних засобів. Оптимально підійде стройка. От я зараз на будівництві, ну, грубо кажучи, на заброшки, і тут дуже багато кирпича. Я зараз надьоргаю кирпич, у мене при собі є дрова, я все це розтоплю і покажу вам інструменти, які знадобляться. Загальна їх вартість до 500 гривень. Якщо ви заїдете на металоприйомку, майже завжди ви там знайдете сковорідку, майже завжди ви знайдете місце, де є сухі гілки, і майже завжди ви знайдете ресурс – шиномонтажні грузики. Особисто я їх купляю по ціні 30 гривень кілограм. Заїжджаємо на будь-яку шиномонтажку в сезон. До речі, зараз всі будуть перевзуватися, тому дефіциту на ці шиномонтажні грузики зараз не буде. Я пам'ятаю всі ці теми і по мірі їх актуальності буду викладати відео. Восени і весною найбільше шиномонтажних грузил. Вони є також влітку і взимку, проте значно менше. Але люди завжди викидають ці грузила. А ви можете переплавити і здати. Давайте відразу зорієнтую по цінам. Грузики ми купляємо по 25-35, а здаємо в залежності від того, де і кому, від 50 до 60 гривень. Дуже просто порахувати, х2. Тема цікава, значить займаємось. Поки розгоряється моє багаття, вважаю за необхідне декілька слів розказати про тару, в якій ми будемо плавити свинець. Ну дивіться, по-перше, ця тара має бути для вас зручна, комфортабельна. Я зупинився на ось такій чаші. Вона приблизно 20 см в висоту і в діаметрі 15 см. Але, як бачите, вона варилася спеціалізовано. Це не я її варив. Я цю чашу купив за 50 гривень на металоприйомці, тому що той, хто цим займався, просто її викинув, вона йому не потрібна. І тепер я хотів би наголосити на тому, що свинець буде важкий. Тобто в таку чашу сміливо поміститься 5, а то і 10, ну можливо 10 ні, але 5 точно, поміститься дуже багато свинцю. Коли ви його розплавите, ви бачите, ніби все добре, але спробуєте підняти, по-перше, обпечете руку, а по-друге, упустите. Дуже важка річ. Тому обов'язково думаємо головою про трубку, яка буде надягатися в останній момент для того, щоб зняти охайно цю річ.
Ну і також зараз я розкажу вам про форми, якими вони мають бути. Це гастроємності. Гастроємності ви можете купити в Епіцентрі. У мене гастроємності по 130 гривень. Я їх купив 3 штуки, але якщо ви тільки починаєте, можете купити одну. Гастроємності – це нержавійка. Нержавійка дозволяє доволі швидко охолоджувати ваш свинець. Ну і також виходить доволі непогана рівна чушка. Дуже важливо зробити це товарно для того, щоб у людини, яка буде приймати свинець, не було враження, що це свинець шиномонтажний. Вони приймають по 60 гривень кабельний свинець. Тому єдиний нюанс, який по суті в цьому є, це те, що нам необхідно його переплавити. Тут буде приблизно 5% сміття, також разом з грузилами свинцевими вам можуть давати сталеві грузи. Ну, але для того, щоб ефективно цьому запобігти, у мене є магніт. Магнітом просто проводимо по свинцю і відбираємо метал. Бувають добропорядні люди, які готові грузи вам віддати свинцеві, а бувають дурачки, вони накидають вам метал туди що завгодно, але там також є прикол. Ви можете купити у них свинець по 25 гривень, тобто сумарно воно те й на те виходить. Сильно ви не заробите на тому, щоб купувати 25 гривень свинець, а не 30. Ну і також з металевими грузами просто контролюйте ситуацію і беріть тільки у тих, кому довіряєте. Також хотів би зосередитися на тому, що свинець буває різний і є цинкові грузики, вони гірше плавляться. Залізо легше за свинець, тому воно вспливає. Отже, ось так закінчується виплавка останніх наших чушок. Давайте я ще раз покажу, щоб ви розуміли, що нічого складного в цій роботі немає. Просто відтягуємо старі чушки, перегортаємо нову, вона просто випадає. Так само і ось ці. Підіймаємо їх на себе, вони випадають. Форми залишаються для багатократного використання. Тепер наша задача всі ці чушки погрузити в машину і відвести на металоприйомку. Тобто я попрацював приблизно 3-4 години, Витратив купу сміття, яке валялося тут на ділянці. Моя задача була і спалити сміття, і поплавити свинець, який у мене був. За моїми так приблизними підрахунками, тут 150, ну можливо 200 кілограм свинцю, тому що одна чушечка, вона важить так чимало, кілограмів 5, якщо не 6. Вона дуже важка. І тепер наша задача перевірити, скільки ж насправді тут свинцю, і порахувати гроші. Так, отже, я тепер тримаю в руках свої перші гроші. Давайте їх рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 4500, дві двохсотки і двадцятка. Тобто майже 5 тисяч гривень я здобув всього за 3,5 години, коли переплавив свинець. Тобто я його купив за 2400, 2300, в залежності від складу металу я трошечки втратив, тому рахуємо витрати по максимуму, доход по мінімуму. 2600 я потратив на свинець, 2400 я заробив. Ділимо на 3 години і виходить, що я заробляю 600 гривень на годину. Ну, це якщо ми ділимо на 4, якщо ділимо на 3, 800 гривень за годину. На мою думку, це непогано з урахуванням того, що свинець ви можете знайти на будь-яких шиномонтажках і зараз сезон. Тобто ця тема є актуальною. Ну що ж, друзі, ховаємо свої перші гроші і їдемо заробляти наступні. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!